Це виглядає як гарна можливість для розгрузки інфраструктури, хоча там наче планують ремонтувати міст понтони, тому наче і не зрозуміло. Ну, якщо почнуть ремонтувати, то точно допоможе.
Дуже раді, дуже довгоочікувана подія для нас, для киян.
Як думаєте, допоможе місту?
Ну, я сподіваюся, я сам насправді за кермом також, і якщо це розвантажить місто, то це було б дуже чудово, тому що вечірні години, іноді по дві години треба стояти на метро, на метро мосту, там, на інших.
Взагалі мені цікавило відкриття Подольсько-Воскресенського мосту, тому що я знав, коли його починали будувати ще за часів Помаранчевої революції. І коли Омель, е, Кличко анонсував, що в цьому році буде ну, таке технічне відкриття, мені цікавило, як воно це буде. А потім я побачив в додатку «Київ цифровий», що вже сьогодні буде відкриття цього маршруту. От просто приїхав, щоб просто подивитись на цей новозбудований Подільський міст і подивитись взагалі, який це маршрут. І хотілося б, щоб Подільський міст швидше був добудований, тому що це така дуже важлива... І ще хотілося б, щоб метро на Троєщину, скоріш за все.
Я слідкую давно вже за будівництвом, бо проїжджаю машини часто під ним з Оболоні. І завжди ждав, коли ж він відкриється, стільки років довго. І коли оце почув, що Кличко анонсував, то вирішив проїхати обов'язково. Так що хай це буде маленька перемога в велику перемогу.
Це добре, що воно сталося, хоч зараз мені туди не треба, а також як зробити якусь екскурсію, подивитися, тому що на машині, к сожалению, багато хто не зможе проїхати. Це перший крок, дуже довгий. Будемо чекати, що якісь далі покращення.